23 лютого 1987 року була створена перша в місті ветеранська організація 331-ї артилерійської бригади, на основі якої пізніше виникла міська організація ветеранів.
На сегодняшний день в составе ветеранской организации более 9 тысяч человек из 30 организаций. Сюда, как она объединяет и ветеранов труда, ветеранов воинской службы, ветеранов службы в органах внутренних дел, ну, в общем, многих организаций.
Мірошниченко Олександр Андрійович – заслужений артист України, почесний громадянин Новомосковська. 23 лютого чоловік відзначає одразу дві події – свій 70-річний ювілей та 30-ту річницю створення Ради ветеранів.
Я дал 41 год службы в вооруженных силах. О чем, можно сказать, чем я горжусь этим. И горжусь тем, что еще дожил до такого возраста, когда мне сегодня 70 лет.
Олександр Мірошниченко згадує, як у 1966 році розпочався його професійний творчий шлях артиста.
И вот Днепропетровск, 66-й год. Днепропетровского обкома профсоюза.
Показує і перші почесні грамоти, отримані у Новомосковську.
Это говорит о моем служении городу Новомосковску. Сколько я вот уже 50 лет этим грамотам, потому что я говорю, я никогда не порывал связь с своим городом. Я счастлив, что я вернулся опять сюда к себе на родину и также продолжаю верно ему служить.
Валерій Ляшок від імені депутатів міської ради та підприємців міста привітав Мірошниченка Олександра Андрійовича.
Своїм талантом, наполегливою працею ви робите вагомий внесок в справу популяризації та престижності рідного міста.
За підтримки депутатів та підприємців міста були відзначені грамотами, продуктовими наборами і грошовою винагородою найактивніші ветерани. Зі словами привітань до присутніх звернувся заступник голови міської організації політпартії «Опозиційний блок» Олександр Іванов.
Наша ветеранская организация городская, это прекрасные люди, люди, которые беззаветно служат своему делу, своему долгу, наверное, отдают себя полностью.
Цього святкового дня благодійний фонд народного депутата Вадима Григоровича Нестеренка «Твій рідний край» як завжди не залишився осторонь. Вишневський Юрій Вікторович, представник благодійного фонду «Твій рідний край», традиційно з найкращими побажаннями здоров'я, мирного неба та всіх благ передав продуктові пакети ветеранам організації. А телеканал «Самарь» приєднується до поздоровлень ветеранів та бажає не спинятися у своєму розвитку, продовжуючи підтримувати активну позицію у житті нашого міста.